В'яжемо отакий візерунок. Перший ряд в'яжемо лицьовими петлями. Кромкову знімаємо, далі пров'язуємо цілий ряд лицьовими. Другий ряд в'яжемо всі виворотні. Третій ряд. Знімаємо першу кромкову, потім лицьова петля. Потім нам потрібно пров'язати дві петлі разом лицьовою петлею з нахилом управо. Та я роблю так. Продіваю через дві петельки зліва направо, через дві петельки і витягую петлю. Виходить нахил управо. Потім робимо накид, лицьова, накид. А тепер потрібно пров'язати дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном уліву. Це ми беремо звичайним способом, просто через дві петельки проводимо. Виходить нахил уліво. Це і є такий невеличкий рапорт узору. Ми його повторюємо до кінця ряда, а в кінці закінчуємо одною лицевою. В кінці рядку, після пров'язування всіх рапортів, пров'язуємо одну лицьову петлю і пров'язуємо кромкову. Четвертий ряд в'яжемо виворотніми, п'ятий лицьовими, шостий виворотніми. Сьомий ряд кромкову знімаємо, перша лицьова, потім робимо накид, потім потрібно прив'язати дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном уліво. Це звичайно беремо дві петлі, прив'язуємо разом. Тепер одна лицьова, а тепер пров'язати потрібно дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном вправо. Це так робимо.
І пров'язуємо наклон вправо. Тепер робимо накид. Оце і є наш рапорт, який повторюємо до кінця ряду. В кінці закінчуємо лицевою петлею. Восьмий ряд в'яжемо виворотніми, а потім повторюємо з першої по восьмий ряд.